Весна – неймовірна пора, котра дарує посмішку, приємні моменти та здійснення бажань. Разом із природою прокидаються ніжність, тепло, пристрасть та фантазія. Кожна жінка у таку романтичну пору року чекає гарних вражень та позитивних моментів. Особливо приємними вони є, коли стаються несподівано. На дворі ще й досі лежить сніг, а в центральному універмазі справжня весна. Тут фонд Володимира Продивуса дарує жінкам радість.
Уже безпосередньо в день 8 березня Володимир Продивус продовжує вітати, і ми зараз вітаємо всіх пересічних жінок та дівчат святом і кожній даруємо квіти. Тому що, незважаючи на те, що би хотіла дівчина чи жінка отримати сьогодні, да, квіти – це те, що хотіла б отримати, безумовно, кожна. Тому всім пересічним, які виходять з трамваю, які просто гуляють, ми даруємо такі чудові тюльпани, бажаємо гарного настрою і бажаємо те, щоб всі мрії, які вони сьогодні задумали, збувалися.
У Вінницькому центральному універмазі в Міжнародний день жінок вітали усіх вінничанок зі святом краси та ніжності. Чудові квіти та листівки дарували сотням жінок. Фонд Володимира Продивуса бажає усім вінничанкам бути такими чарівними, як ось ці квіти. Жінка з квітами – це прекрасно, і виявляється, що так мало потрібно для того, аби на їхньому обличчі сяяла посмішка, а в душі панувала радість. Юлія Жовнір, Віталій Демець, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».